Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хочу розказати про такий невеликий лайфхак, який допоможе багатьом в дорозі. Яка би причина не була того, але ситуація наступна. Коли починає виганяти антифріз, причин може бути багато, а ви в дорозі і вам треба добратися додому хоча би, а вже потім до сервісу це вже інше питання. Що для цього потрібно? Щоб ви навіть при тому, що двигун виганяє антифриз через розширений бачок, могли їхати. Потрібна ще одна така сама кришка. В ній робите отвір. Це від легкової машини чи звідки цей? Від легкової машини цей ніпель. Штуцер, да, цей ніпель, що до камери йде. Робите отвір, просверлюєте тут на резинки його. От, зараз я відкручу. От тут він так виглядає з середини. Тут резиночку ми вирізали, підклали, зажали гаєчкою, все. Ви закручуєте, воно все герметично. Сюди купляєте так само оце колінце, що надівається на штуцер, так само сюди, тільки тут ми от всередині ми просверлили на 2,5 сверлом отвір, щоб краще рідина туди проходила. Все, накручуєте його сюди, золотника, відповідно, ви викручуєте звідси, накручуєте цю конструкцію сюди і далі діло в шлангочці. Шлангочка йде 6 чи більше?
6 метрів. 6.
6 метрів. Шлангочка йде отут, тут її по рамі, зараз я покажу далі. Отут ми її сховали, воно отут йде попід цю трубу, і там зараз я включуся, покажу, де воно виходить далі, і потім ще покажу, куди ми вивели його ще далі. Дивіться далі. Ось ця магістраль пущена от тудою, по трубці кондиціонера, тут попід дифузор, по цій трубці і вдоль рами. Так ми її пустили. І он там, зараз я ззаді, вон там вона йде. Туди в жмутові проводів. Разом з жмутом проводів, і отут вона виходить. Це каністра, це було зразу, а потім я покажу, там зараз опущу кабіну, то покажу, як виглядає та конструкція, яку ми придумали. Отаку магістраль ми кинули. Отак. Зараз дивіться далі. Так, там я показав, як воно йде по рамі, де там стяжками ми чіпляли. Отут він виходить. Ну, у нас біля сепаратора, у вас якщо нема, то там буде просто. Так, виходить він сюди. Зараз ми його зняли. От він йде так, так, так. Тут ми його поки що замотали, а Ми спочатку пускали його в цю каністру, але якщо дуже сильно виганяє антифриз, ця каністра виходить по рівню нижче, ніж розширений бачок. Тобто елементарна фізика, воно буде ще з більшою інтенсивністю сюди гнати рідину. Що ми зробили? Ми підвішали каністру, тут якраз на спойлерові є хороше місце, що можна поставити отаку каністру з-під антифризу. Жгутами, еспандером закріпили, це зараз трошки в нас повідчеплено, то тут воно надійно закріпили, щоб воно тут все було зав'язано, все, трубочку, корка відкрутили, шлангочка туди кинули, тут пленочкою, щоб вода не летіла і всяке різне, затулили. Все.
На шлангові покажи штуцер.
На шлангові зараз машина їде, навіть антифриз буде виганяти 30-40 кілометрів ви проїжджаєте. Воно виганяє не на дорогу, воно виганяє вам сюди в каністру. Потім просто робите, скажімо так, технічну зупинку, перецідилися, да, треба гратися, да, це трохи проблематично, але ви їдете. Отут зараз я покажу, де воно. Отут ми зробили отакий, з газоновської камери вирізали оцей штуцер, щоб дихало, що коли з трубкою цею жене антифриз в каністру, то щоб тут був куди вихід повітря. От, отака конструкція, нехитра. Ну да, трохи там треба вкластися в нього, бо треба купити, кого нема, треба купити шланга, там штуцер, таке мілочовка ця. Але в екстреній ситуації, якщо ви будете мати оце все начиння з собою в машині, доїхати ви, по крайній мірі, зможете. Або їхати і не тратити антифриз, що дуже важливо в дорозі, особливо коли його нема де взяти. Отакий лайфхак, скажімо так, ми придумали, а ви собі майте на замітку, що отаку конструкцію треба в дорозі з собою мати, хочеш ти цього чи не хочеш. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал.